Удари по цивільних об'єктах, суд за катування та вбивство, виживання бізнесу на прикордонні. Вітаю! Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. І ми говоримо про головні події в усіх громадах Шосткинського району. Що відбулося сьогодні, 24 жовтня, розкажемо далі. В Есманській громаді росіяни атакували житловий сектор. Внаслідок ударів пошкоджено два автомобілі. А в селі Кучерівка від удару FPV-дроном згорів будинок. В Середино-Будській громаді знищено об'єкт цивільної інфраструктури. Сьогодні Шостка прощалася з військовослужбовцем Олегом Ковальовим, уродженцем Ямпільщини, який воював на Покровському напрямку. Яким захисника згадують рідні, розказує наша кореспондентка у сюжеті.
Він мій зять, дуже хороша людина, дуже добра, дуже така любляча. Ми його всі любимо і поважаємо. Він прийшов до нас, він мені як рідний син. У мене онука, без нього вона не знає, що його нема. Ми боїмося їй казати, вона криком кричить, глядівся. Ти наш дідусь. Ми її навіть не брали 5 років. Всі ми його любимо. Тут дуже гарна людина. Дружина осталась, от эта от, ну как, дружинина донька і онука. Ну, це я, брат.
Олег Миколайович Ковальов народився 30 вересня 1967 року у селі Первомайськ, колишнього Ямпільського району. Він рано втратив матір, тому його разом із братом виховувала бабуся. Після школи Олег працював у колгоспі, щоб забезпечити родину. Армійську службу він пройшов у Польщі. Після повернення в Україну працював на Чернігівщині, але повернувся додому і пішов працювати в аграрне підприємство у селі Воздвиженське на Ямпільщині. У вільний від роботи час чоловік захоплювався бджільництвом і мав власну пасіку, любив тварин. Знайомі та родичі згадують його як щедрого, працьовитого, спокійного чоловіка.
Отличный мужчина был. Хотя мало его знаю, но и с хорошей стороны он зафиксирован.
Скажіть, коли ви востаннє спілкувалися, можливо, про що спілкувалися?
Месяц назад. Не жаловался, ничего, все нормально. Ну, что, ну, так болезни не были, но так, находил. Это все бывает. Сегодня нормально, завтра плохо стало.
Так склалося, що Олег Ковальов не мав власних дітей. Однак кілька років тому доля подарувала йому зустріч із коханою жінкою Людмилою. У січні 2023 року Олег Ковальов став на захист України. Воював на Покровському напрямку на посаді стрільця-снайпера. За бойовий позивний обрав собі дід. Влітку 2024-го після кількох контузій і погіршення здоров'я Олега Миколайовича перевели на посаду помічника гранатометника. А згодом довелося залишити військову частину та побратимів. «Якщо помру, тільки з побратимами поряд хочу лежати», колись сказав він дружині. Після повернення з фронту Олег Ковальов працював у Шосткинському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Здоров'я погіршувалося, і чоловік проходив лікування в Київському військовому госпіталі. Дружина Людмила перебувала там майже весь час. Серце захисника перестало битися 22 жовтня. 24 жовтня, кілька років тому, Олег та Людмила одружилися, і родина мала б відзначати річницю подружнього життя. Але сьогодні на Алеї Слави вона навіки простилася зі своїм чоловіком і дотрималася даної йому обіцянки поховати його поряд із побратимами.
Суд виніс вирок юнаку, причетному до вбивства 43-річного чоловіка в селищі Есмань, яке сталося ще у жовтні 2021 року. За даними обласної прокуратури, четверо людей вимагали в потерпілого повернути так званий борг. Коли він відмовився, його побили до непритомності, вивезли на кладовище та в ліс, а потім скинули у ставок, де чоловік захлинувся. На момент скоєння злочину обвинуваченому було 17 років. Зараз суд призначив йому 10 років позбавлення волі. Зазначимо, найстарший спільник вже отримав аналогічний вирок у січні 2024 року, а до наймолодшого, якому було лише 13, застосували примусові виховні заходи. Четвертий спільник помер, тому справу щодо нього закрили. Нагадаємо, вже цими вихідними Україна традиційно переходить на зимовий час. У ніч з 25 на 26 жовтня стрілки годинників потрібно перевести з 4 ранку на 3, тобто на одну годину назад. Тож українці зможуть поспати на годину довше. У Глухові місцева підприємниця Олена Демішева розвиває виробництво екопродукції – від олії до батончиків без цукру. Вона активно залучає гранти для роботи під час війни та ділиться досвідом з іншими. Про унікальне виробництво, роботу на прикордонні та допомогу місцевим підприємцям у нашому сюжеті.
Яблучки теж виготовляємо по селу, виготовляємо інгредієнти для наших цукерок, також виготовляємо фріпси яблучні.
Підприємиця з Глухова Олена Демішева показує продукцію, яку виготовляє її компанія «Десналенд». Протягом 10 років вони переробляють насіння конопель, льону та гарбуза в олію холодного віджиму, готують печиво, цукерки та батончики без цукру, а також протеїни та борошно. І це лише невелика частина того, що роблять у Глухові.
Станом на зараз там почали там лінійку панкейків для здорового харчування, бо люди зараз люблять швиденько розвели водою.
На початку повномасштабного вторгнення Росії, згадує підприємиця, в Десналенд були проблеми з постачанням сировини та відправками готової продукції. Щоб реалізувати виготовлене, виходили продавати в центр міста. Попитом серед містян користувалися цукерки. Частина працівників у той момент виїхали з Глухова, але основний склад залишився.
І тому з цих людей, хто залишився, ми зібрали кістяк і поступово-поступово нарощували. І зараз вважаю, що нормально працюємо, тому що вже навіть були відправки за кордон. Гарна партія теж здорова під лінійкою, от, ну, таке під індивідуальне пакування, під кредо, як от Bravery Made in Ukraine.
Під керівництвом пані Олени сьогодні працює 20 людей. Це і менеджерський склад, і ті, хто готує продукцію. Підприємиця каже, на роботу виходять, враховуючи безпекову ситуацію, слідкують за сповіщеннями про обстріли, впливають на процес виробництва часті відключення електроенергії.
Тому, в принципі, я подалася на гранти, купили гарний генератор, але, в принципі, його все одно не вистачає, щоб тягнути, бо обладнання досить таке енергозатратне і треба, щоб більше потужності. Але для поточної діяльності, в принципі, його хватає.
Крім цього гранту, Олена Демішева активно подається і на інші. За допомогою міжнародної підтримки оновила обладнання в цеху. Придбала стелажі, столи, тістоміс, сушарку для фруктів. Завдяки гранту «Власна справа» від держави працевлаштувала 4 людей. Пані Олена каже, за ці роки допомогла й іншим місцевим підприємцям започаткувати або розширити власний бізнес.
Я розказую, що не треба боятися, показую свій приклад, розжовую, можна сказати, на папері. Тобто ви все одно будете брати людей, будете брати. Тобто, так чого? Тобто вам держава надає можливість придбати це обладнання, якісь товари, там, щоб стартувати бізнес. Тобто всі бояться, якщо військові ризики, але в програмі військові ризики теж вони, ну, передбачені, що якщо, не дай Бог, що, то це не ті кошти, що ти з дому останні виніс на розвиток бізнесу і боїшся їх втратити. Тобто держава тебе підстрахує.
Пані Олена каже, про старт великого бізнесу на прикордонні говорити складно. Однак донори активно підтримують підприємців середнього та малого сектору.
І щоб люди, грубо кажучи, змогли протримати свою сім'ю і ще там декілька сімей, щоб люди були просто забезпечені роботою. Дуже велика, потужна підтримка, що від міжнародних програм, що від державних програм. Просто треба не боятися їх брати.
Принцип на максимум користуватися можливостями Олена Демішева впроваджує і на виробництві. Розповідає, намагається робити так, щоб воно було безвідходним.
Ми почали на виробництві виготовляти ж фінікову пасту, яка потрібна для виробництва і для перепродажу, але щоб всі інгредієнти використовувалися по максимуму, прийшла ідея виробляти саме фінікову каву.
Це були новини на межі. Нагадаємо, більше дивіться на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе і до зустрічі!